Ти.
Да, ну так базара нема.
І все. А їх же ж ніякий хуй, їм нічого не дають приказа просто. Там такий полк, що просто, мужики, танки в горах — це саме страшне. Понимаєш? Це ну, хуй, ну як. Блядь, ну. Знаєш як?
А ти в яких військах служив?
Танки це ж їх, вони без постійної місця без дислокації, понимаєш ти як?
В горах. В горах.
А в кого є курить?
Це немає, у їх немає часті, зони, покриття ніякого.
Тебе є курить? Покурим.
Уїбав, вони двіжима мішень просто. Чи недвіжима мішень.
Да?
Вона б'є подвіжима і недвіжима мішень.
Конечно.
Це просто ходова техніка. Якби просто в їх була сопровождаюча колона, там, бензобаки чи що-небудь, понимаєш, щоб була заправка була, вони б нахуй до України пішли, да і піздець. В їх нема такого сопровождення, вони в Криму.
Да.
Якби нахуй їм дали добро з України, нахуй, ось все, блядь, ну буквально їбать не хлібать, там, ну пару, блядь, танкерів пригнали, самольотів, блядь, тих, з топливом, і піздець.
Бля, да.
Так а їм не приходить ніхуя ніяких заправок.
Кому? Кому доказати? До їх не доходять, вони хочуть просто віддати Янику і тому підеру, нахуй. Вони разом з Яником.
Так а хто?
Ну да.
Ніхто цього не докаже. Це, блядь, ну.
Ну, так це ж видно, видно і так.
Ну так видно, а ніхто цього не докаже. Це все, короче, ну так, поняв, типу.
Знаєш як?
Отак, прийшли люди.
Америкоси хочуть Росію загнобити.
Ну, конечно. Так а чого? І Афганістан там підключиться, поняв?
Америкоси, походу, хочуть загнобити Росію і всіх остальних.
І просто одна хуйня.
А Росія хоче, щоб Україна нас подержала, а той підарас ушастий, який у нас був, він дергається так, давай так, делаем якийсь кипиш, і пиздец.
Хе.
Ти понимаешь, 36, <laughs> це ж нереально, бля, сколько мільярдів, і у нас у казні ноль.
Так а що?
Отакі. <laughs> Ну як це може бути?
Ну, ну чого? Так аж нам помагають.
Що в страні немає кому що дать, блядь.
Ну аж помагають по чуть-чуть.
<laughs> Ну що ж помагає?
Ну так що помагає.
Те, що ми, короче, віддали, <laughs> де вони вернули просто Криму.
Ні, ну їбать, ну вилками будемо як да, вилками як по.
Реально, реально, я тобі кажу, це реально.